Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Квіти у Віти і запрошую до перегляду нового відео. Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю невеличкою колекцією молодил. Ну, ще називають кам'яною трояндою. Вони у мене не дуже розрослися, бо посадила я їх тільки минулого року. Деякі сорти у мене вже ростуть давненько і гарно наросли. Тому вони мені дуже сподобались і я зацікавилася ними. Знаєте, дуже цікаво спостерігати, як вони на протязі всього сезону змінюють свій колір. Раніше я думала, що такі є бордові і зелені молодилка, але як я побачила в дівчат, в квітникарок, які займаються саме молодилами, я була в шоці. Я як побачила такі кольори, і помаранчеві, і жовті, і салатові, і такі яскраво-яскраво червоні, ну вже так мені захотілося. Ну і чому б не спробувати, я собі прикупила. Знаєте, вони невибагливі ні до ґрунту, ні до поливу. Ось так посадила. Ну, можливо, і загусто я їх посадила, тому що тут різні в мене сорти. Сорти я не підписую і не буду підписувати, тому що я не колекціонер саме молодил. Буду розмножувати для себе, ну і, можливо, для продажу трішки. Подивіться, це кожна по-своєму гарне молодилко. Ось такі. І з павутинками йдуть. Покажу вам їх ближче. Вони вже трішки змінилися. Я їх з весни за ними дивлюся, спостерігаю. І бачу, що вони міняються, тому що були деякі зелені, і бачу, що вони змінилися на бордові. Цікаво мені.
Ну, вони дійсно як такі трояндочки, тільки ті, що ростуть в землі. Ось такий колір. Мабуть, камера не дуже передає, він такий сливово, насичено такий сливовий колір. Є такі молодилка, що дуже розкривають свої пелюсточки, а є такі, що ростуть такою шишечкою. В догляді вони зовсім невибагливі, не потребують підживки. Боже, подивіться, яка це краса! Зблизька дуже гарні. Ті сорти, що в мене росли, ось, до речі, один із моїх перших сортів. Бачите, це такий старий сорт молодила. Так він дуже швидко наростає, дуже швидко пускає ось ці свої діточки. А ті, бачу, ще не дуже наростають. Ну, мабуть, що дійсно вони сортові. Я тут планую засипати такою дрібненькими камінчиками. Поки що вони у мене так будуть зимувати, а вже весною я щось тут зміню. Надіюсь, вони мені тут гарненько розростуться. Така галявинка з молодил. Зараз ми підійдемо до молодилка. Також старий сорт, у мене вже він давно. Дуже він змінився з весни. Він був чисто бордовий весною. Ось тут ще й видно, що бордовеньке всередині. Але бачите, як він зараз змінився. Зараз він більш зелений колір має. Це молодилко, до речі, із гігантів. Коли в дорослому віці виростає дуже велике. Ну і гарненько розмножується, дуже багато пускає діточок.
Ось перед вами такий маленький розплідничок з молодилками. Ну, тут лише два сорти. Це ті, що у мене були раніше. Бачите, як вони гарненько наросли. Дуже вони швидко наростають, розмножуються. Мені подобається, що можна ними також закрити простір, де є вільна земля. Дуже буде гарненько закрито. Ну, вони як очітки можуть гарненько наростати. Я думала завжди, що молодилка більш для сонячних ділянок підходять. Але бачу, у мене тут під кущиками і в тіньочок, у мене тут майже тінь, і вони дуже гарно тут ростуть. Ось так вони гарненько ростуть в кашпо. Дуже гарне поєднання з іншими рослинками. Ось тут в мене біля ставочка я також посадила недавно молодилка. Вони ще зовсім маленькі, але вони швидко виростуть. І буде тут гарненько мені. Ці молодилка посаджені самі перші в моєму садочку. Коли я поставила тут це колесо, я вирішила, що тут в мене будуть молодилка. Вони вже так гарненько також наросли. Весною вони дуже тут яскраві. І подивіться, десь діточка маленька впала і розмножилося, воно собі тут вже й наросло.
А це моя альпійська гірка. Я її дуже люблю, мені вона дуже подобається. І подивіться також, які тут молодилка. Тут різні сорти, і бордові, і навіть такі голубуватого відтінку листячко. Чисто зелені. Ось таке поєднання з очітками. Взагалі молодилка дуже гарно на кам'янистих гірках, на альпійських гірках ростуть. Ось так посадила всього по одній розеточці, і вони так гарно вже за літо мені наросли. Ось таке з жовтуватим відтіночком. А ось подивіться, це один і той самий же сорт. І тут таке бордове насичено, а тут із зеленим відтінком. А не подобається мені те, що коли дуже воно гарно цвіте, ось це цвіт молодила. Зараз сфокусую. Ось таке молодилко. Коли воно цвіте, так воно відмирає. Оце мені саме більш не подобається, бо мені дуже потім шкода молодилка, що воно вже пропаде. Подивіться, який щільний утворився тут у мене горбачок такий. Дуже швидко ось це саме наростає молодило. Ці, мабуть, також будуть такі з великих молодил, бо бачу, в порівнянні з іншими вони вже ростуть доволі великі розеточки. Ось така гірочка в мене.
А так я вирішила для розмноження, посадила пару малесеньких-малесеньких діточок була. І бачите, вони вже підросли, можливо, вже будуть і на продаж скоро. Так мені буде зручніше, коли вони в кашпо. А це подивіться, як можна гарно асоціювати з іншими рослинками. Тобто у мене з очітком і антенарією. Це в мене такий кошик був, ручка зламалася випадково, і я вирішила посадити сюди очітки, а тоді, де була вільна земля, я посадила молодилка. Дуже гарне поєднання вийшло. Ця композиція мені дуже подобається. Ну що ж, був такий маленький огляд моїх молодил. Я вам дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!